Ми всі живемо в Америці, Америка, всі воли.
Аукціон Копарт. Ні одної білої людини довкола мене. Все латиноамериканці. Дивіться, що купляється. І що потім їде до них на станції. І там приводять до пуття і везуть або до себе в країни на поромі, або в Україну, або перепродають своїм землякам тут. Бачите, навіть ось така штука. Теж хтось придбав собі. Ну просто цікаве місце. Це Орландо, Флорида. І всі ось такі от трошечки підкопчені хлопчики працюють тут. Бачите, вони щось люблять над головою все носити. Не знаю що. Ось таке цікаве місце. Я сьогодні завітав в таке цікаве місце. Ось до цю беху забрав. Вона не бита, але вона убита всередині там. І салон, і все, блін, не заводиться, погано заводиться, верніше. Так що тепер ви знаєте, як виглядають ці аукціони. Різні цікаві міста, блін. Тут треба замовляти appointment и, тут треба, блін, кучу всього. Зараз вже просто так не получиш машину. Дуже багато різних місць. От єдина в нього оця от, цей Порш, <laughs> це єдина ціла машина, а то в нього, бачили, весь, весь truck, блін, забитий битками. Подивіться, можливо, ви впізнаєте свою майбутню машину, яку ви замовили. Може, серед тих машин є і ваша. А може ця. Я навіть не знаю, що це за машина. Hyundai якийсь. Hyundai Santa Fe. Круто. Приїде в Україну, ще з неї зроблять лялечку, блін. А це моя машина. Це не, не з аукціону, це клієнта. Бачите, збрехав. Є біла людина також, як і я. Бачите, всі машини привозять на таких великих погрузчиках.
Чик-чирики в дамках, бля. Вони круті, вони аси, ці дяді, що їздять на погрузчиках. Чекають чергу, щоб помитися. Шостий в черзі, як завжди. Все забито бітком. Закончу відео про Копарт. На жаль, на територію, де знаходяться всі мертві автомобілі, нікого не пускають. Ви бачили, там їздять по гудку тільки ті великі погрузчики. І там допускають тільки людей, які там роблять. Так що ви вже бачили, де знаходиться кладовище американських автомобілів. І це все завдяки цій, цій системі, яка гарно тут побудована. Це і страхова система, і система кредитування, і бачите, навіть ці машини, які вже не хочуть їхати або їдуть не дуже хорошо, навіть такі автомобілі продаються і на них люди заробляють гроші. Так що це все про великий бізнес. Це все про Америку. А поки що не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, а головне, не забувайте донатити, якщо є можливість, нашим захисникам. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.